Посаджений у 2021 році в грудні місяці, якщо це можна назвати осінньою посадкою. Один рік просто він ріс, ми давали там живлення йому по каплі, обробляли. І в цьому році ми вже якби перший врожай бачимо. Чим цей рік для нас був випробуванням, були температури в нас з кінця квітня до середини травня в нас приморозки не зупинялись. У нас було мінус 1,5, мінус 2, мінус 3,5 і так до 12 травня. І завдяки таким препаратам, як Перлан, Лалстімфіт, Мікс ТЕ, ми зберегли і навіть я можу сказати, що примножили цей врожай, бо